Вітаю усіх вас на святі кохання. Саме сьогодні ми побачимо, як з'єднуються дві долі, два серця, дві душі. Так вже склалося, що стежинки наших закоханих сходяться до однієї дороги. Там позаду залишається весняне буйноцвіття, перше побачення, перші обійми, поцілунок. Я запрошую найщасливішого чоловіка. Це він, мужній, привабливий, наречений Ігор. Зустрічайте його оплесками. Я переконана, що усі з нетерпінням чекають на появу тієї єдиної, найкращої, неповторної, яка вирішила розділити своє життя з Ігорем. Це вона, неймовірна, найщасливіша наречена, яку до нас приведе батько. Зі щирими оваціями привітайте красуню доню і найщасливішого батька в усьому світі.
I am done smoking gun. We've lost it all. The lines to yourself.
Сьогодні у вас важливий день, день народження вашої сім'ї. Попереду на вас чекають спільний сімейний шлях, який буде вимагати від вас багато зусиль, мудрості, довіри, терпіння, порозуміння. Обручки дві, але доля одна. Ігоре, у присутності усіх гостей, які розділяють з вами це історичне свято, я прошу обручити свою кохану. Ну а Марту ми також попросимо обручити свого коханого під наші найщиріші аплодисменти. І ваше спільне сімейне бажання ми просимо затвердити вашими підписами. Шлюб зареєстровано, і наша ненька Україна поповнила ще однією сім'єю. І ми бажаємо, щоб ваше сімейне життя було наповнене романтикою та солодощами. А тому пропонуємо вам випити солодкий напій, весільне шампанське. З радістю я вам вручаю ваш перший сімейний документ – свідоцтво про шлюб.
Ігоре та Марто, погляньте на ваших батьків. Саме вони вас виростили такими прекрасними, не досипали багато ночей, трудились, доглядали за вами, були присутні у найважливіші моменти вашого життя. Шануйте своїх батьків, прислухайтесь до їхніх порад, адже в них є життєвий досвід та мудрість, яка необхідна вам зовсім юній сім'ї. Тому я вас прошу відламати по шматочку та нагодувати один одного. А ми підтримуємо наречених оплесками. Адже сьогодні чудове свято весілля, коли дві сім'ї стали однією родиною.
Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Дорогі молодята, бажаємо вам Божого благословіння. Любіть Бога і один одного. Нехай любов наповняє ваші серця, а ваше сімейне щастя буде взірцем для багатьох. Для вас сьогодні звучать такі слова. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить в усе, сподівається всього, усе терпить, ніколи любов не перестає.